Інструкція до домашнього завдання. Вам необхідно відтворити текст. Сам оригінал у нас знаходиться внизу. Відповідно до нього ми будемо звірятися, чи правильно ми виконуємо роботу. З чого ми починаємо? Для початку дивимося на перший рядочок, це у нас буде заголовок. Бачимо, він у нас повністю написаний правильно, розташований правильно. Єдине, що ми повинні будемо зробити його напівжирним, але це вже буде в кінці роботи. Перше, що починаємо, визначаємо перший абзац, з яких слів він у нас починається. Бачимо, в оригіналі написано: "Юрко стоїть, затамувавши подих від здивування". Тепер шукаємо в нашому тексті, відповідно, цей фрагмент. Ось він, це у нас другий абзац. Його необхідно перемістити тепер на початок. Для цього ми наводимо курсор на початок цього речення, цього абзацу навіть. Затискаємо ліву кнопочку миші і протягуємо по всьому тексту, який нам необхідно перемістити. Далі натискаємо праву кнопку миші і обираємо команду "Вирізати". Бачимо, цей текст у нас зникає зараз. Він перемістився до буферу обміну. Ставимо курсор на попередній абзац, натискаємо Enter. Цим ми зміщуємо фрагмент, який нам не потрібен, нижче. А цей рядочок у нас звільняється. Сюди ми натискаємо ліву кнопочку один раз. Курсор перемістився. Тепер ми можемо вставити даний фрагмент. Щоб вставити цей фрагмент, нам необхідно знайти кнопочку "Вставити". Вона знаходиться під словом "Файл", під вкладкою. Натискаємо "Вставити", все, текст у нас розташований правильно. Дивимося наступний абзац. Починається він з таких слів: "На даху біля бурульки сидять горобці та цвірінькають". Знаходимо даний фрагмент в нашому тексті. Ми бачимо, що він знаходиться там, де він і повинен бути, тому тут нічого ми не робимо. Далі третій абзац. "Удень почав танути сніг, закрапало з дахів". Знаходимо цей фрагмент. Ось він знаходиться в кінці самого тексту. Нам потрібно його поставити на третій абзац, перемістити. Для цього ми наводимо курсор на початок речення, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо по всьому рядочку до самої крапочки. Тепер натискаємо праву кнопку миші, обираємо команду "Вирізати".
Далі ставимо курсор на третій абзац, тут де в нас за Василем Сухомлинським. Ставимо курсор один раз лівою кнопочкою натискаємо, бачимо, тут з'явився сам курсор. Натискаємо тепер Enter. Ми змістили фрагменти тексту нижче. І тепер нам необхідно вставити вирізаний фрагмент. Вставляємо ми точно так само. Ось тут у нас кнопочка "Вставити". Натискаємо на неї, все, цей фрагмент тексту опинився в правильному місці. Далі, наступним у нас йде "Вийшов із хати Юрко і побачив велику крижану бурульку". Знаходимо цей абзац, виділяємо його, натискаємо праву кнопочку, обираємо команду "Вирізати", ставимо курсор знову ж таки перед фрагментом за Василем Сухомлинським і вставляємо цей фрагмент. Ось так. Бачимо, у нас ось цей фрагмент опинився відразу після останнього абзацу. Тепер нам ось цю крапочку необхідно видалити. Натискаємо кнопочку Backspace. Так, тепер у нас все правильно. Весь текст, розташовані всі абзаци тепер у нас правильно. Ще раз перевіримо, чи все точно зроблено. Бачимо, все добре. Залишилося ще одне. Потрібно вирівняти текст по ширині, щоб з лівого боку всі рядочки були на одному рівні, і з правого боку. Точно так само, як у нас це у самому оригіналі. Для цього ми виділяємо увесь текст, ставимо курсор на початок, на перший абзац, затискаємо ліву кнопочку, протягуємо по всьому тексту. І обираємо "Вирівняти текст по ширині". Все бачимо, у нас тепер текст має гарний вигляд. І залишилося зробити заголовок напівжирним шрифтом. Це ми робимо за допомогою цього інструменту. У нас тут літерка Ж знаходиться і напівжирний колір. Все, тепер ми бачимо, що у нас завдання виконане майже правильно. Залишилося ще за зразком зробити за Василем Сухомлинським. Виділяємо фрагмент необхідний і натискаємо курсив, літерка К, яка знаходиться на панелі інструментів. Все, тепер в нас все виконано правильно. Зберігаємо цей документ, натискаємо кнопочку "Файл" і зберігаємо.